Timea, скажи, будь ласка, що тебе може розізлити, роздратувати або довести до сліз?
<laughs> Ну, розізлити, роздратувати. Ну, якщо говорити, що моя, мої відносини з моїми учнями, то, в принципі, мене відносять до стресостійких осіб.
Мгм.
<laughs> Але я після того, як я почала, ну, якби, досліджувати психологію, то я розумію, що стресостійкість – це не гордість. <laughs> Це просто порушують мої кордони. Вот. Розізлити, розізлити. Та не знаю, я часто все, мене міг розізлити тільки мій, мій син Теодор. <laughs> Так взагалі. Е, е, вот. Але, але він вже став взрослий, мудрий. Вже почав, перестав продавлювати мої кордони. О, да, ключ, летять, журавлі курличать.
Ну, це знак, Timea.
Да, знак.
Ну, це щасливий знак.
Угу. А, а як там було ще закінчення питання?
А, ну, що може, да, що до сліз може тебе завести?
Е, а, що мене може заставити плакати? О, ти знаєш, напевно, якісь досягнення чиїсь.
Або не досягнення твої, да?
Мої недосягнення? Та ну, та це емоції там п'ятихвилинні, але я вже, я вже розумію.
А чому чужі досягнення тебе до сліз доводять?
Чужі? Ну я ж стільки вкладаю в своїх учнів.
Тобто ти
І не тільки учнів, а ну вони вже виросли, самим старшим уже людям з аутизмом сьогодні більше двадцяти.
Мгм. Це сльози радості чи сльози відчуття?
А, да, да, радості, радості, тому що я, якщо, якщо так от спостерігаю за ними, або, наприклад, або, наприклад, мої учні, з якими я працювала, що, що вихованці дитячого будинку, ну, ну я, я бачу, що вони, як, наскільки у них є волевиявлення йти до своєї мети, і вони змогли зробити себе щасливими.
А що викликає емоції у тебе найбільше і чому?
У мене емоції, та я взагалі емоційна. Тут, тут, а, а, дивись, тут, і чого я розробила цей продукт «Відчувай, живи, твори»? Я його розробила, щоб я вже була, як, як каже Білкін, мій цей напарник, каже, Timea, хватить махати руками, хватить орать людям. Треба говорити структуровано, чітко і в вимірних одиницях. Є люди, які мислять вимірно. Вот, і, і,
А як ти думаєш, які особливості твоєї зовнішності або твого стилю роблять тебе впізнаваною?
Стилю? Ну, якщо говорити акварель, то те, що вона об'ємна. Всі, хто малюють зі мною, вони малюють швидко. Ну, і в них виходить одразу. А мене впізнаваною. Якщо говорити мій продукт по психології, то він чіткий, структурний, вимірний, і люб-, вся арт-терапія, вона, вона не абстрактна і не ефемерна.
А якщо мовити про зовнішність питання, да.
Вона... Мою? О! <laughs> Мою... Та, навірно, всі, раз мене всі називають маленькою принцесою, то, навірно, я така і є. Хватить пахать. <laughs>
Е, Розкажи історію про один із найскладніших моментів твого життя і що він тобі дав.
Найскладніший? Та, навірно, це був період в академії дизайну. Це був капець, переломний момент. І факультет, е, ну, якби, ну, перший, другий курс для мене був важкий. Він мене, ну, як сказати, довів мені, що я сильна, я можу більше. <laughs> Вот.
Добре. А розкажи історію твоєї найбільшої перемоги.
Найбільшої перемоги, та, напевно, мої діти. Тому що я сапожник з сапогами. І а, хоча мої діти не хочуть бути медійними, не хочуть, щоб... Але, але, ну, наприклад, я не знаю, чи треба це говорити, але моя Елізавета, в неї мислення сеньора. Ну, ну, це, це рівень сеньора, і вона отримує зарплату за те, що вона як методично вміє об'яснити, вміє бачити нюанси в деталях. І, ем, ну, взагалі в мене діти, як сказати, цілісні, багатогранні, талановиті і, і можуть, і саме головне, вони можуть реалізувати себе. Вони даже, вони даже, мені здається, ну, звісно, вони взяли від татка. <laughs> Тому вони краще, ніж я. Вони менш емоційні, ну, якщо говорити про дівчат.